Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. І сьогодні до вашої уваги ми презентуємо знову ж таки свіжопригнаний автомобіль із Європи в максимально топовій і зарядженій комплектації, яких ви точно не зустрінете на YouTube каналах, чи там TikTok, Instagramах, чи навіть на Авторія. Реально автомобіль просто заряджений в максимально топовій комплектації з хорошим перевіреним пробігом та без жодного підфарбування по кузову. Наша компанія VaSh CaRs, яка займається давно пригоном автомобілів із Європи та Швейцарії, друзі, пригнала для вас цей автомобіль із Німеччини. Ми його там попередньо оглянули, перевірили, протестували та виключно, друзі, вирішили, що нам потрібно купувати цей автомобіль, тому що це ексклюзив. В такій комплектації цих автомобілів практично не існує, тому що, друзі, реально заряджений, потужний, класнючий автомобіль в серебристому металіку. Зовсім нещодавно таких два ми просто дуже-дуже швидко продали. Один у нас зайшов на наш YouTube канал, дуже багато було дзвінків. Зразу після нього приїхав інший, нас забронював його наш клієнт по телефону, знову ж таки, оскільки дзвонив за попереднього. І ось третій, знову ж таки, варіант приїхав до нас із Німеччини. Тому, друзі, Автомобіль в класнючій потужній комплектації з чесним перевіреним пробігом, без жодного підфарбування по кузову, без корозії по днищу, без взагалі якихось будь-яких там ДТП чи пошкоджень, все ціленьке, все гарненьке. І про комплектацію, про сам автомобіль, про його якісь, наприклад, певні недоліки чи моменти зараз я вам розкажу в цьому відео. Що є по недоліках, я вам покажу, що є по плюсах, по взагалі всьому-всьому, що є в автомобілі, я вам також все розкажу і покажу максимально чесно, максимально відверто. Отже, автомобіль з пробігом 260 тисяч кілометрів. Друзі, цей пробіг для цього автомобіля це взагалі повністю є дуже-дуже хороший і нормальний пробіг, тому що тут стоїть 2.2 дизельний двигун на 145 кВт. Хороший двигун це CRDi, тобто вони стоять на ось цих KIA Sorento і стоять також на Hyundai Santa Fe. Це автомобілі кросовери, яких є дуже багато на ринку і на дорогах України, тому що ви їх обираєте, оскільки це хороші, надійні корейські автомобілі, випущені, тобто в Кореї чи вироблені в Кореї, давайте так говорити загалом. Але загалом це дуже крутезні автомобілі, які є надійні, які є в хорошому стані, які мають хороші надійні коробки автомат, тому що тут звичайний гідротрансформатор, тобто не роботизована коробка, яка вам з часом 100% почне щось ламатися або робити проблеми, так? А тут хороший, надійний, всіма улюблений народний автомат, який ніколи взагалі не дає про себе чути, ви просто на ньому їздите і вам приносить він задоволення. Стоїть надійний 2.2 дизельний двигун CRDi, тобто двигун реально потужний на 145 кВт. Я рахую, 145 кВт для кросовера це є повністю нормально. Розхід автомобіля по місту орієнтовно 8 до 9 літрів. Також це дуже приємний розхід, як для кросовера. Що сказати там ще по цьому автомобілю? Повний привід в ньому працює. Автомобіль на автоматичній коробці передач з 2.2 дизельним двигуном, я вже вам сказав. 2014 рік випуску я вже вам також сказав. Повний привід є. Автомобіль йде п'ятимісний, тому що бувають семимісні, бувають п'ятимісні. Хоча по факту скажу вам чесно, що ті 7 місць вони нікому не потрібні. Люди собі думають, що мені треба 7 місць, мені треба там, щоб було, може діти, може ще хтось поїде. Ні, він не більший, багажник точно такий самий, як і п'ятимісному, але ті 7 місць вони з часом починають тарабанити і тому подібне. Тому, друзі, якщо вам не потрібно реально возити нікого там, тому що там, по суті, ніхто і не сяде на тих 7 місць, там дуже мало місця. Купляйте звичайні п'ятимісні автомобілі, щоб не було вам лишнього звуку з часом, бо ті сидіння по наших дорогах вони розтрасуться і буде потім лишній вам звук в автомобілі. Загалом, дивіться, показував вам щойно стопа заднього, він має легеньке, незначне призапотівання, тобто дуже-дуже легесеньке. Нічого серйозного, абсолютно, можливо, десь якась є тріщинка, можливо, потрібно підклеїти, підпаяти, не скажу. Зовнішньо він виглядає повністю цілий, але про цей недолік я завжди вам наголошую. Є дві маленьких м'ятинки на крилі автомобіля, задньому правому, щойно також я вам їх показав. І, в принципі, Капот де-не-де має сколи, тому що він, як не крути, від'їздив свої 260 тисяч кілометрів по європейських дорогах, і капот не фарбований, він в оригіналі, тому що це, я знову ж таки повторюю, що якщо є якісь піскоструї, наприклад, чи це на бампері, чи на капоті, повністю є нормально для європейського автомобіля, тому що вони їздили по європейських дорогах, по автобанах, вони не їздили там суто по місту, як я розказують продавці, що автомобіль їздив суто по місту, їздив бережно і мало. Ну, це все, друзі, такі дурниці, як би сказав. Я надаю вам автомобіль з хорошим перевіреним пробігом 260 тисяч, не скрученого з 300, наприклад, там, чи з 400 тисяч на 200, ні. Чесний перевірений пробіг 260 тисяч. Автомобіль просто обслужений до дрібниць. Він реально по ходовій частині, по двигуну, по коробці. Тут не треба нічого робити. Цепа, оскільки тут цепний взагалі ГРМ, у нас його не відчувається і не чутно взагалі. Тобто міняти його також не потрібно. Міняється він, коли його буде трішки чути. Загалом по автомобілю недоліків нема. По зовнішньому стану, ну, з таких недоліків косметичних, я вам показав тріснутий, ну не тріснутий, а запотівший стоп, тобто тріщинки не видно. І піскоструї на капоті, і дві маленьких м'ятинки, які викатаються, також на них проблем нема, просто що це все потрібно час, а автомобіль щойно свіжопригнаний, ми його відзнімаємо зразу для вас в цьому відео. Отже, і по салону, що сказати по салону? Як ви бачите, сидіння водія, воно в оригіналі, тобто шкіра має, як тут сказати, незначну притертість і на складці вона тріснула. Тобто ми її не перешивали, це також можна дуже легко зробити і перешити, але показуємо вам автомобіль, який приїхав з Європи, так як він є, ми його відзнімаємо для вас в цьому відео. Отже, дивіться, що також про цей автомобіль сказати, що з плюсів. Тут також є оригінальне штатне встановлене вебасто. Тобто можна на пульті, зараз я був включав он, загорілося зеленим, автомобіль зразу, от може на відео не буде відчуватися, але загалом зразу було чутно, як вебаста запрацювала. І з інших плюсів також, що цей автомобіль, друзі, на вебасті обігріває не тільки салон, але й двигуна. Тобто, бо є такі вебасти, що обігрівають тільки, наприклад, там для салону, або там є, навіть зустрічав я такі, що тільки що обігрівають двигуна. Ні, в нас обігріває вебаста і двигун, і салон, тобто підігріває і двигуна, для того, аби він легше заводився, і обігріває зразу, знову ж таки, салон. Що по салону сказати вам взагалі хочу. Дивіться, він в нереально класному стані. Знову ж таки, наголошую про комплектацію. Комплектація тут дуже серйозна, як би так навіть сказав. Те, що мультикермо є, те, що тут взагалі, це в багатьох автомобілях є. Але ви гляньте на саме кермо, в якому воно стані на 260 тисяч кілометрів. Не потерте, не затерте, ну, не подерте, не потерте, давайте так говорити. Реально в дуже гарному і дуже збереженому стані.
Кермо має в нас дерев'яну вставку. Взагалі, дерев'яні вставки, вони йдуть по всьому периметру нашого автомобіля. Чи це буде середня консоль, чи це буде взагалі передня торпеда, де пасажир, де водій, де руль, навіть кажу, знову ж таки наголошую, дерев'яна вставка. Такого ви не зустрінете на Авторіа чи навіть там на якихось YouTube каналах. В нас таке KIA SORENTO в перший раз, так би сказав, з цих трьох автомобілів, які приїжджали в нас перший раз. Так, цей автомобіль має більший пробіг за попередні автомобілі, тому що попередні мали щось там 210 тисяч, ну але по факту 210 і 260, там 50 тисяч кілометрів різниці на автомобіль, який їздив виключно по європейських дорогах, друзі, не їздив, знову ж таки, по Україні, не бачив наших доріг, наших ям і тому тих трясучок, тому подібного, а бачив виключно європейські дороги, європейські автобани, їздив гарно, тим більше, коли автомобіль не їздить, наприклад, по місту, так? Ви розумієте, про що я говорю, тому що по місту автомобіль, коробка переключається, перша, друга, третя, скидає назад, так? А по автобанах, коли їздить автомобіль, він включив, наприклад, розігналися, все, дійшло до шостої передачі, все, їде на шостій передачі автомобіль, і коробка не задьоргується, не виматується і не виходить її ресурс. В цьому є дуже багато крутих плюсів. А по Німеччині дороги, ви самі знаєте, які, там реально хороший клімат, хороші дороги, тому цей автомобіль, я скажу чесно, що він вражає, тому що в нього реально хороший стан, і як технічний, так і косметичний. Та й загалом, в принципі, навживаний автомобіль, якому по факту зараз 24 рік, 10 років, це дуже реально хороший варіант. Я вам щойно показував, пробував рукою на сидіння. Що я пробував? Дивіться, в нас, так як в нас максимальна комплектація, в них буває обігріви, а буває обігріви і обдуви. Ось саме це в нас і є. Тобто є і обігріви, і обдув сидінь. Тобто холодним дує, якщо літом вам потрібно, зимою вам прохолода, то включайте підігрів. Задні сидіння в нас також мають підігріви. Я вам покажу вже пізніше трішки ще, де вони включаються. Загалом, зверніть увагу на передню консоль, на передню торпеду, на кермо, на коробку передач, на ці дерев'яні вставки, просто на оцю амбілайт підсвітку, можна так сказати, давайте, червону, в якому вона класному стані взагалі, ця передня консоль, коли вона комбінована з таким темно-коричневим, чи як сказати, деревом. Воно виглядає просто дуже багато і дуже дорого. Реально автомобіль вражає своїм станом, тому що, наголошую вам знову ж таки, 10 років автомобілю, тому що це ж не новий автомобіль, він свіжопригнаний з Європи, я все розумію, але йому 10 років. Він має 260 тисяч рідного пробігу. Автомобіль реально вражає, тому що в нього хороший стан, як косметичний, так і технічний, в ньому все працює, в ньому працюють обдуви, працюють підігріви. Ось про що я вам казав, що я вам покажу, це підігріви задніх сидінь. В ньому працюють підігріви передні, працюють підігріви задні. Забув наголосити, що є також безключовий доступ, так як в нас функція старт-стоп і є кнопочки на дверях, є безключовий доступ.
Тому по автомобілю недоліків немає. По салону єдиний недолік — це, напевно, що прим'яте сидіння водія, яке дуже легко, ну, як би сказати, виправити, тому що перешиваєте взагалі і все вже буде виправлено. Та й загалом, зовнішня частина автомобіля нереально крута. Внутрішній стан салону також. На оригінальних дисках, з оригінальним пробігом, без підфарбувань по кузову, без недоліків, в принципі, по двигуну чи по коробці. Так що, друзі, це реально хороший, один з дуже крутезних варіантів. Зверніть увагу, двигуна ніхто не мив, не натирав, не полірував. Як воно приїхало, все зараз відзнімаємо вам в цьому відео. Тому, якщо вас зацікавить цей автомобіль, хто хоче для себе хороший, якісний і перевірений автомобіль, телефонуйте, приїжджайте до нас. І так, друзі, наш слідуючий етап діагностики – це, як завжди, перевірка лакофарбового покриття. Починаємо стандартно з капоту. Проходимо 114. Кожного елемент ми проходимось детально для того, аби уникнути таких, як сказати, локальних або місцевих підфарбувань. Тому проходимось детально. 122, 122, 99, крило 86, 107, 99, 119, 96, 96, 101, 101, 92, 78, 100, 100, 109, 90, 108, 95, 109, 128. Криша 107. Цілесенька, це пластик, не метал. Тут у нас, друзі, також пластик, не метал. По нижній частині 88, 100, 85. Криша 119, знову ж таки. 85, 107. Переходимо на стійку 88, 113, 106, 94, 94, 95, 100, 93, 102, 116, 111, 94, 99, 92. Весь автомобіль в оригінальній фарбі, ніколи не мав ніяких ні пошкоджень, ні ДТП абсолютно і не має жодного підфарбування по кузову. Саме тому, друзі, на капоті явно, що є сколи, тому що капот в оригіналі ніколи не фарбувався. Тому автомобіль без підфарбувань в оригінальній фарбі, немає ніяких ні фарбованих елементів, нічого абсолютно. Тому, друзі, саме такі автомобілі ми приганяємо. Якісні, хороші і перевірені. І так, друзі, зараз також будемо перевіряти наш KIA SORENTO на максимально топовій комплектації. Попередньо я вам казав, оскільки у нас тут є панорамний дах з люком, забув наголосити вам, дивіться, є утримання в полосі, є датчики мертвих зон, тобто повний електропакет, мультикермо шкіряне з такою вставкою із дерева, тобто автомобіль реально крутезний і дуже-дуже Такий, як би сказати, збереженому стані. Окрім цього всього, що я вже вам попередньо розказував, ми зараз будемо перевіряти наш автомобіль, а саме його комп'ютерну діагностику. Будемо перевіряти кожний блок електричний, який є в автомобілі, який відповідає за все, тобто за колеса, за АБС, за коробку передач нашу автоматичну, ось вона, за той же самий двигун, склопідйомники, все, що є електричне, <clears throat> тобто ми будемо перевіряти. Заїхали в наш гараж, відповідно, VaSh CaRs можете бачити там. І загалом будемо перевіряти. В реальному часі зараз зчитуємо наш автомобіль на наявність в ньому помилок. Дивіться, KIA SORENTO. Є 14 рік випуску, його VIN-код, якщо треба, перевіряйте. І дивимось, перевіряємо зараз з вами. В реальному часі. Завжди кажу, що ми перевіряємо наші автомобілі завжди максимально. Не тільки там буде якась діагностика, чи це буде показати вам відео, що автомобіль зовнішньо гарний, але нічого не підтвердивши. Ні, ми працюємо чесно. Показуємо вам лакофарбове покриття, показуємо комп'ютерну діагностику. Якщо потрібно, заїжджаємо на яму, на будь-куди. В принципі, зараз, до речі, от, друзі, ми знаходимося зараз в нашому гаражі, де, ну, детейлінг студія у нас, ми готуємо наші автомобілі самостійно, завжди якісно, відповідно, тобто це все контролюємо. І я зараз також вам постараюсь показати швиденько, що в нас по стану днища ще, окрім цього. Дивіться, комп'ютерна діагностика завершена, абсолютно недоліків нема. Все працює, повний привід також, ніде абсолютно немає ні жодної помилочки по автомобілю. Заходимо по двигуну, навіть зайду вам в кожний блок, якщо треба окремо. От поток даних, дивіться, друзі. Скільки різних є в нас взагалі функцій. Абсолютно дуже-дуже-дуже багато от функцій у нас є в автомобілі. І абсолютно по кожному з блоків немає помилок. Можу зайти зараз і считати коди помилок. Немає кодів помилок. Тобто абсолютно все справне, все в гарному стані і все в доброму стані. Тому, якщо ви хочете хороший, якісний, перевірений автомобіль для себе або для своїх знайомих, для рідних, для близьких, приїжджайте до нас на огляд та тест-драйв за хорошими, якісними і перевіреними автомобілями.